Так, всім знову привіт. Мікрохвильова піч не гріє. Світить гуде, не гріє. Ну, вже відео в мене багато є про мікрохвильовки. Ну, закидую час від часу щось там свіжіше, цікавіше. Це вже, ну, новішого плану, типу, мікрохвильовка, хоча всередині все простенько. Магнетрон китайський. Що перше вкинулося в очі, це оцей резистор потужний. Кусочок від нього відвалився. Це він є у нас ап 20 Вт 30 Ом. Він тріснув, мікрохвильовка не гріє. Коли я, ну, зняв, ну, попробував, включив, зняв кожух, побачив його, тут ніби нагріло, ну, сам магнетрон холодний. Цей резистор досить гарячий був, і це все нагрілося, типу, аж від нього. В чому причина, зараз розкажу. І ще два слова. Ну, досить часто ці магнетрони самі вилітають. Це перевірити тільки підстановку іншого. Або на корпус пробиває якийсь вигрід з магнетрона, або сам магнетрон стає несправний. Тут є, раніше в мікрохвильовках були високовольтні запобіжники, тут виробник вже досить часто бачу, немає високовольтний діод, конденсатор і напряму йде без високовольтного запобіжника. І тут теж виробник зекономив, а на що той високовольтний запобіжник? Тут ще от стояла от така штука, як реле отаке. Є схеми, що отут є схемка така зібрана на 24-вольтовому реле. І теж там є такі резистори. Це резистор цей призначений для такого м'якшого, плавнішого запуску. Ну, щоб не було такого скачку, він чуть-чуть згладжує, бере на себе частину навантаження при старті, а далі вмикається реле. Реле тут не 24 вольти, а 220 вольт. Сама катушка тут на 220 вольт. Ну і замикає, відповідно, також 220 вольт. Так, в чому причина виявилася? Резистор гарячий, ну, самі контакти цього реле, які замикаються, під'єднані паралельно цим виводом резистора. Тобто там якісь там пів секунди запуск через резистор, і тоді замикається реле, і все навантаження йде через реле. Ну, логіка підказує, що реле або відгоріли контакти, або щось там сталося. В моєму випадку, зараз, бо освітлення не дуже. Контакт, ну, якщо натиснути, він з'являється, але там досить великий опір. Реле підключив через крокодили до тестера. Коли натискати контакти, то тут величезний опір. Ну, я сильніше там натискаю, він з'являється. Хоча, коли я розібрав швидше, воно ще було <laughs> тепле, ну, то там був менший опір набагато. Відповідно, навантаження йде через резистор, він досить потужний, він, напевно, аж світиться, тому він розтріскався. Реле під заміну, або саме реле попробувати, подивлюся, зачистити контакти. Або мікрохвильовкою досить часто користувалися, Ну, або щось реле буває, з заводу чуть-чуть якийсь дефектик. Ну, реле під заміну, таке отут реле.